А що там? А коли війна закінчиться? А скільки ще? Русські не здаються. Да. <laughs> Типу як в грі. Тобто ти прийшов, ти там штурманув, ти можеш взяти в полон когось, ти можеш когось <laughs> знищити. Я підійшов, я отак от дихнув, <laughs> я поняв, що я туди заходити не хочу.
Дмитро Ігнатенко, штурмовик. Що спільного між Дмитром і літаком? І той, і той може йти на посадку. Випуски з військовими особливо цікаві і важливі, тому дуже просимо вас одразу ж накидати коментів, щоб розігнати.
Штурмовики – це люди, які найбільше потрібні зараз війську. Це складна робота, важка, але водночас і цікава. Ти можеш взяти в полон когось, ти можеш когось <laughs> знищити, ти можеш бачити отак от прямо ворога, як я ось зараз вас бачу. Це зовсім інші емоції, зовсім інші переживання. Ти відчуваєш от в цьому процесі звільнення території, що ти береш отаку от саму першу участь. Тому що там, круто є у нас артилерія, у нас є там аеророзвідка, от, але без штурмовиків саме просування ніяк не відбудеться. Тобто штурмовик – це той, хто буде перший звільняти цю територію. Найбільше, що на початку нас починало бісить, це те, що постійно все йде не по плану. Командування з нами планує, от ви тут зайдете вночі крайні позиції, на яких вже стоїть наша піхота. Зранку до обіда відпочиваєте, набираєтеся сил і після обіду закличуть по рації, вийдете на штурм. Але ми прийшли і через годину почався штурм на нас, на наші позиції. Звичайно, що там є солдати, які тримали оборону, але ж ми теж просто так сидіти не будемо. Там заїхало пару бетерів з однієї сторони, один з іншої, танк, і ми там зайняли оборону і почали їм допомагати. Ми так от до обіда тримали оборону, потім це було в Кліщіївці, перевіряли, чи ніде не зайшли якась піхота ворога, тобто ще раз там прочистили вулицю. І потім буквально там година пройшла, ми відпочили і поступив наказ на штурм. Тобто наше завдання нікуди не ділося. Дуже дратує те, що в основному із-за єдиних новин наших людей склалося враження, що ворог, він з дуже низьким рівнем IQ, він тупий і він просто йде там в одну лінію на штурм, і ми там просто як в Першій чи там Другій світовій, отак от просто всіх косимо і все. І потім далі йдемо на штурм. І так, на жаль, не відбувається. Ворог теж там змінює свою тактику. В деяких моментах він досить розумно і мудро поступає. Просто бачив момент, коли там ворог зайняв одні окопи, вони там побули одну добу і відійшли назад. Як виявилося потім спеціально. Тобто вони туди зайшли, вони пристріляли під ці позиції мінометки, все, що у них там було. Потім, коли наша зайшла піхота туди, вони почали туди прицільно дуже хорошо бити. Це пастка, да, по суті, була. Хороша пастка. І вони, теж стараються, вони маневрують, вони змінюють свою тактику. Да, вона Ну, інколи вона прям виглядає тупо, тобто вони, ну, закидають дуже великою кількістю людських, скажімо так, ресурсів, закидають м'ясом, але інколи воно теж дає свої результати, і на війні це саме головне, щоб це давало свої результати. Бісити штурмовика – це якщо в нього командир в рації може бути придурком, і він не відчувати реальності, що відбувається на полі бою. По рації він може бути там за 10-20 кілометрів від передової і не мати там всієї картини, просто що відбувається на самому фронті. Це такі прям меми пішли вже, там, коли тобі кажуть, що там уже все чисто, там нікого немає, ви там зайдете і просто візьмете там цю посадку. Зараз, наприклад, в моєму там батальйоні всі люди, які там займають там командні позиції, вони на них заслужили, вони були там колись командирами взводів, їх там попіднімали. Пройшли хороше бойове хрещення, це показали з хорошої сторони. Але, ну, спілкуючись ще з різними підрозділами, ще з різними бригадами, буває таке, що там командир не віддупляє, що таке реальність і що там насправді відбувається. По розмовам зі своїми друзями, які служать, да, там були випадки, що люди, які просто отримали військову кафедру, навчаючись в якомусь університеті, у них було звання, і коли вони їх мобілізували, вони там стали командирами, там, наприклад, взводів чи ще щось. І не мали ніякого бойового досвіду і керували там, ну, пару десятків людей. Це все, ну, могло мати, та й мало негативні наслідки, скажімо так. В нашій бригаді, завдяки тому, що, ну, у нас всі добровольці, всі, ну, прийшли або з цивільного життя в моїй бригаді, або перевелися з поліцейських там відділків, були там слідчими, поліцейськими, операми. І бойового досвіду в 95% не було. Дуже багато чого залежало саме від командира там взводу або командира відділення. Часто командиру приходилося йти першим для того, щоб вести за собою інших людей. Хоча по тому, як нас там тренували, по стандартам НАТО, командир має там йти всередині десь групи для того, щоб там ефективно керувати тими, хто спереді, і, якщо що, відправити тих, хто ззаді там наперед, щоб допомогти. Але для того, щоб, ну, авторитет був у командира, і для того, щоб люди за ним йшли, то приходилося йти першим.
А який у вас зріст?
2.04. <laughs> Ну, наприклад, на мене взуття, його просто немає в природі 50-го розміру, воно іменно в держави. Тобто це, типу, я сам собі купляю, ну, бо його немає такого, просто не роблять. І я, типу, і так розумів це, що так і буде. Я ще там здивований був, що деякий одяг, там убикс, штани, там щось на мене ще знайшлось. В принципі, навіть весною видавали там демісезонний одяг. І мене як відразу вже побачили, там чоловік один каже: о, 67 у нас для тебе є. І, ну, типу, вже я так поняв, що мене враховують, що є такий, як я, і такий одяг спеціально, скажімо так, під мене вже шиють, тобто є там мій розмір. Ну, взуттям трохи складніше.
50-го розміру взуття, на жаль, немає. Видавали прям такий повний захист, тобто там захист на шию, захист на руки, ну там напашник, кевларовий РПС, захист на ноги. І я от там брав деякий там захист на ноги. Ну це теж, це все-таки індивідуально, тому що когось там ранило, і він каже, все, типу, надіватиму, після цього все, от, кевлар, який нам видали, все надягатиму. Але проблема в тому, що він дещо сковує, і тут така просто постійна йде дилема. Це в кожного своя, типу, що надягати, що не надягати. Тому що так ти, типу, збільшуєш свій захист, але й водночас, типу, тобі стає важче просто рухатися. Ти стаєш трошки не так подвижним, і тобі просто стає важче за те, що більше ваги. Якщо все порахувати, то приходиться нести десь до 30 кг. Ну, багато. Все важить дуже багато в сумі, і тому це теж такий досвід, тому що я після першого свого виходу почав знову передивлятися, що я з собою беру. Їжу можна не брати там так багато, можна щось залишити. Патрони можна менше брати, тому що ти там потім їх знайдеш, поповниш собі боєкомплект. Бо я пам'ятаю, ну, таскали, що ми там магазини забивали собі там по 10, по 15, плюс там ще патронів 200-300 з собою брали, а то й більше дехто. А потім розуміли, що в цьому немає сенсу. Типу як в грі, тобто ти прийшов, ти там штурманув той підвал, в тому підвалі, скоріш за все, будуть патрони якісь, будуть, може, це така прям гора тих готових уже магазинів. Або ти приходиш на крайні позиції, там хлопців зазвичай, ну, вистачає патронів. Бували такі ситуації, що там не могли з першого разу штурманути, відкотилися, поповнили боєкомплект, там позичили в союзників, скажімо так, патрони, поповнили боєкомплект і за другим заходом вже пішли. Є інколи там, ну, люди, скажімо так, які можуть там втрачати зв'язок з реальністю. Ти привикаєш до цієї війни, рівень твоєї безпечності, він починає падати. Тобто ти вже там можеш там каску зняти, можеш там бронік зняти або ще щось. Вже просто звикаєш до цього і починаєш більш небезпечніше, скажімо так, тебе себе вести.
Це якась профдеформація штурмовика.
Да, згоден. Ну, в мене там в взводі на деяких виходах було таке, що я там міг, наприклад, не в підвалі сидіти, а десь там на вулиці, от, бо в підвалі всі курили, а я не курю, мені це набридає трохи. От, але там пару прильотів і плюс там настанова своїх побратимів, і я все вже в підвальчику сижу разом із ними.
Доводиться нюхати.
Да, <laughs> доводиться. Ну, це таке вже, це не страшно. Саме неприємне, що приходиться нюхати, цей трупний запах, бо воно все, вся земля, воно цим провонюється трупним запахом. Були там дві групи, ми вийшли для того, щоб там тримати оборону. І нашій групі повезло більше, біля нас там найближчий труп був пару метрів від підвала, а друга група, яка була біля нас, вона жила з трупом 3 доби.
Ну, з російським трупом там. То він вже там, ну, розкладався по повній. Я просто до того підвала підійшов до самого входу, коли ми вже виходили. Я підійшов, я отак от дихнув, <laughs> я поняв, що я туди заходити не хочу. Ну це неймовірний сморід просто. Це в таких ситуаціях дуже допомагає чорний гумор нам. У союзників був Starlink, і в одного з нас був телефон, і ми переписувалися з хлопцями, які мали нас міняти. І вони там запитували, типу, що взяти з собою, що там по їжі. Вот. Оскільки біля нас був якраз труп лежав за пару метрів, то ми їм сказали, що в принципі їжу можна не брати, беріть тільки спеції з собою. Та навіть, ну, там про смерть буває, ну, активно всі там можуть жартувати. Це дуже цивільним важко буває сприйняти. Я для себе зрозумів, що чорний гумор то краще серед військових. Я досить навіть поранених своїх там, ну, провідували. Та ні, це історія ні, мабуть. <laughs> Да, росіяни не забирають свої тіла. Вони дуже активно слідкують за тими точками, де в нас є вбиті. І от за ними вони слідкують, тому що вони знають, що ми свої тіла активно забираємо. Вони слідкують за цим місцем для того, щоб якщо туди підійде якась група, щоб їх там теж накрити. А їхні тіла, ну, могли валятися, ну, дуже довго. І вони їх там забиратимуть вже в тому випадку, коли вже там фронт там їхній просунеться дуже далеко, і це вже буде безпечно. По суті, в багатьох же ж штурмах їхніх там просто і не було навіть моменту, що вони якось планували це відтягувати свої трупи. Вони старалися заїхати на своїх бетерах якомога далі, висадити свій десант, потім той бетер підбивали, знищували той десант, і він, по суті, був у нас в тилу за нашими позиціями. І тобто, у них такий був дорога в один кінець. Або вони там виживуть і закріпляться, або вони там помруть усі. Взяли в полон, звали його Олексій, був з Петербурга. Потрапив до нас, <laughs> не виглядав мотивовано, а виглядав він хорошо. Це нам тоді говорили, що це там може бути працювати проти нас цей пітерський ОМОН. І виглядав він дуже хорошо. Тобто це не був якийсь там чмобік, і він не виглядав як чмобік. Тобто у нього була там хороше взуття, хороша одежа, ну, високої якості, хорошої якості. Ну, і є люди просто які забиваються там в підвалах і вони не хочуть здаватися. Ти просто кидаєш в той підвал гранату та і все. Я думаю, що це більше із-за страху. Просто із-за страху Є там, можливо, такі якісь там, ну, ідейні мотивовані люди, я не думаю, що їх там багато. Ну, ти спілкуєшся з ворогом, в принципі. Тобто, якщо ти знаєш, що там ворог є, умовно, ми там десь підходимо, там метрів 20 буде, може бути, ну, це ж можна, якщо крикнуть щось, тебе ж почують. Ну, і там їм пропонувалося, скажімо так, здатися, вони крикнули, що русські не здаються, ну, і потім їх Хаймарс ударив і все. Разом із штурмовою групою ще йдуть, там теж розподіляються ролі, є штурмова група, є там група резерва, є група евакуації, ті, хто будуть забирати там поранених або якщо там хтось загинув. За мене дуже сильно побратими переживають, коли я виходжу і знають, що я типу на виході, то всі, ну, реально дуже сильно переживають, тому що всі знають якби мої дані, мої параметри, що я більше 2 метрів зросту, тому що якби мене ранило, то їм прийшлося б іти, забирати мене і нести там до місця евакуації, де могли б мене б забрати. Це було б дуже складне для них би завдання.
Саме головне, що Манюня вийшов, решта всі хуйня є. Я за нього, я за нього саме більше переживав.
Всі вийшли, всі нормальні, всі живі. Я пам'ятаю, на навчаннях ми відпрацьовували там штурм і оборону, і було типу групи, які штурмують, а які сидять в обороні. І незважаючи на те, там, де я був на штурмі чи на обороні, в засідки програла наша група чи виграла, мене завжди вбивали. Ну, типу, просто мене першого, кого помічали, і мені казали, що мене вбили. І все. От, я з цими думками поїхав на Бахмут. <laughs> На такій війні, чим ти менший зростом, тим тобі простіше. Тому що, ну, там нори, вони дуже маленькі. Звичайно, що коли починається серйозний обстріл, то навіть в ту нору, в якій поміщається одна людина, там і троє запихуються якимось чином неймовірним. Туди залазить і не одна людина. Але все воно, ну, дуже маленьке. Тобто, навіть в тих місцях, де ми працювали, там немає таких прямо як окопів, таких здорових, там з бліндажами і так далі. Це підвали, нори в основному. Якщо це бліндаж, то він окремо, він маленький. Тому чим ти менший, тим тобі простіше в цьому всьому якось заховатися. Задовбує оце от питання, а що там, коли я це приїжджаю додому, і мене питають, а що там? А коли війна закінчиться? От, а скільки ще? Тим більше, коли ти оце от, ну, ходиш на штурми і ти от, ну, б'єшся, ну, це умовно там ми звільнюємо українську землю від ворога, а в реальності ти воюєш за посадку, за нору якусь, за будинок. Ну, тобто зараз така війна, вона, ну, не швидка, там, ми колоною не рухаємося, там 10 кілометрів за день не відвоюємо. Там в кращому випадку у нас там було там 100, там 200 метрів, ми там пройшли і змогли закріпитися. Все там, ну, дуже все невеликі відстані, і коли ти таке чуєш, що там літом закінчиться війна, ну, я не знаю як.
<laughs> Може, якісь там будуть технології неймовірні, що ми там, ну, літом зможемо це все там, ну, дуже швидко, але я собі це не уявляю. Це прям напрягає ці всі політтехнологи, як військові експерти, які не мають нічого спільного з цим, до тих бойових дій, які відбуваються в реальності. Ой, ну, я не знаю, на кого воно розраховано. Тобто, можливо, на те, щоб заспокоювати якось цивільне населення, що в нас там все буде прекрасно. Ні, воно то в будь-якому випадку буде прекрасно. Вот, але, можливо, не так прекрасно, як хотілося б. Я там ніколи не грав ні в Counter-Strike, ні в Call of Duty. Мені батьки забороняли в таке грати.
Зараз граю.
Я вирішив відірватися тепер. І не так, що прям сильно хотів би. І до цього ніколи зброю там в руках не тримав, ніколи там не стріляв з калаша або ще там з якоїсь зброї. Я розумів, що рано чи пізно мене мобілізують, і я не хочу, щоб мене забирали право вибору, тому я вирішив вибрати сам, куди я хочу, з ким я хотів би воювати, оскільки тут були добровольці всі. От, по АТО я ще пам'ятаю, що краще воювати з мотивованими людьми, які самі прийшли, тому записався саме в цю бригаду. Ну, в той період, 15-16 рік, я їздив на передову в якості військового капелана, військового священника.
Ви учасник АТО?
По суті, да, по закону мав би право отримати, але оскільки бюрократичні всі питання складні, то я таки не отримав за АТО учасника бойових дій. Хоча й там сидів на нулю з хлопцями, але не було таких інтенсивних боїв, не було таких інтенсивних обстрілів. Своя закалка все одно дало воно свій результат і тут уже під час штурмових дій, але не та зовсім інтенсивність, не та зовсім масштаби війни, це зовсім все інше. І за того, що я до цього в цивільному житті був священнослужителем, було дуже багато запитань, пов'язаних саме з цим, коли я вже став штурмовиком. Тобто, ну, було дуже багато жартів різних, ну, я до цього дуже спокійно відношусь. Наприклад, я пам'ятаю, якось інструктор наш, він проводив заняття, як там пересуватися в групах, і один з бійців запитав, а що робити, якщо загинув командир. І інструктор мене питає: Манюня, що робити, якщо загинув командир? І я такий, ну, типу, сижу, думаю, ну, замінити командира. Він такий: ні, треба відспівати. Вот. І так було дуже багато різних там приколів. Єдине, що мене дратувало, це те, що до першого бойового виходу мені дуже часто задавали запитання стосовно того, а чи можу я стріляти, а чи можу я вбивати. Але перший бойовий вихід пройшов, і ці питання відпали.
А що тут такого? <laughs> Ну, <clears throat> я залишив сам, скажімо так, на момент, коли я пішов. Але я вважаю, що віруючі люди — це можуть бути якраз і хороші штурмовики, найкращі штурмовики. Для мене, як для людини віруючої, я знаю, що життя на цьому не закінчується, що після смерті існує перехід в інше життя, що моя душа вічна. Мені навпаки простіше йти на штурм, навіть я так, ну, по собі відчуваю, тому що я знаю, що цим ще нічого не закінчується. Звичайно, що страх нікуди не зникає, ну, моментами. Моментами буває страшно, особливо там перші виходи. Я пам'ятаю, як ми от сиділи в Кліщіївці, в підвалі, і коли поступила по рації команда, що от виходить штурмова група на штурм, командир усіх якби питає, чи вони готові. От. І я пам'ятаю перший цей раз, і я такий, ну да, готовий. От, пішли. А от на крайній раз, я пам'ятаю, як мене запитував, як ми в Кудрівці були, командир запитує, і ти такий, да, пішли. Ну, типу, вже як, знаєш, як робота якась певна. Ну, в тебе така от робота, ти її виконуєш, ти вже якось спокійно до цього відносишся. Перший особливо бій, там, перші штурми, перші виходи, ну, моментами все забуваєш і на певних рефлексах працюєш. Саме головне, щоб ці рефлекси вони були напрацьовані, ну, хоча б там базові якісь основні, як рухатися, як передвигатися, що робити в тій ситуації. Але, ну, реальність вона теж шліфує, ну, те, що ми знали, і тим більше, що кожен вихід, він по-своєму особливий. Кожен штурм, кожен вихід по-різному проходить, різні ситуації, і по-різному приходиться діяти. Тому, да, це трошки, ну, це просто неможливо навчитися все на теорії відпрацювати так, як воно буде в реальному бою. Штурмовики – це, по суті, звичайні люди. І я ось буквально 3-4 дні назад мене попросили здати кров. Потрібна була друга плюс група крові, якраз моя підходила. Я поїхав в лікарню здавати кров, і тільки мені вставили голку, пішла кров, і я за 2 секунди відключився. І от мене відкачували, хоча в мене на бойових ситуаціях такого ніколи не було, щоб я там із-за крові чи із-за ще щось втрачав свідомість. А тут в цивільному житті не зміг здати кров.
Ви навіть розказували, почервоніли.
Да. <laughs> Оскільки ти вийшов з цивільного життя і став військовим, потім тебе починають чомусь бісити найбільше самі ж цивільні. Якісь там коментарі або висловлювання. Найбільше, що мене тригернуло за останній період, це якось, ну, типи, які говорять, що мене в цій країні ну, нічого не тримає, я і так збирався виїхати з неї. Тобто я не збираюся з нею воювати, я ніколи не планував в ній жити, відпустіть мене. Вони ж коли виберуться з України, вони ж перше, що показують, це український паспорт.
І саме український паспорт дає їм можливість там перебувати в якійсь європейській країні або ще десь. Тому що він має силу, це те, що йому дала держава. Будучи ти там громадянином в такій же ситуації, там Афганістан там, або ще щось, ну, де відбувалися збройні конфлікти або якісь є війни, це нікого не обходить, ну, в світі. Розвинені країни до себе таких людей не пускають, або це дуже складно попасти, і в більшості випадків їх же депортовують назад. Тому говорити, що там мені ця там держава нічого не дала, я в ній взагалі не хотів жити, відпустіть мене, я там дитя міра, вот, я там поза кордонів і так далі, ну, це якесь крайне егоїстично звучить, як для мене, і мене це, ну, так тригерить. Ця війна, по суті, це боротьба за те, щоб називатися людиною, типу, ну, бути свободним, мати свої права, щоб ці права ніхто не забирав у мене. І я за це якби, ну, борюсь, за це воюю. Я після закінчення війни планую повернутися до спокійного цивільного життя. От, для мене це просто, ну, такий період, що потрібно захищати свою країну, що потрібно люди на фронті, особливо зараз. Їх катастрофічно не вистачає. Я коли повертаюся до своєї родини, в сім'ю, приїжджаю в відпустку, я стараюся максимально все забути, що там було, і повністю якби розчинитися в атмосфері своєї сім'ї, повністю погрузитися, скажімо так, в цивільне життя, відпочити від того всього, що відбувалося на Донбасі.